У Дніпрі до Дня пам'яті захисників України презентували фотопроєкт «Історії героїв». На одному з банерів світлина Віталія Івко, бійця дев'яносто третьої бригади. Його дружина Світлана каже, чоловік брав участь в АТО. На початку повномасштабної війни знов пішов на фронт. Віталій отримав важке поранення навесні двадцять другого на Харківщині. Медики боролися за його життя, однак військовий не вижив.
Було чотири операції в Харкові. Потім перевозили в Київ в госпіталь, і в нього не витримало серце. Я до нього поїхала, але на чотири часа запізнилася.
На виставку прийшла родина Максима Співака, військовослужбовця сто двадцять восьмої бригади Т Р О. Мати Людмила розповідає, він виріс у Черкасах, в Дніпрі працював рятувальником. На фронт пішов добровольцем в перші дні повномасштабної війни. Жінка каже, Максим зник безвісти тридцятого червня дві тисячі двадцять другого року.
Через тридцять п'ять днів, коли вже можна було вийти на ті позиції, де ви, де вони загинули, де їх обстріляли, тоді вже хлопці откопали і знайшли.
Вікторія разом із сином прийшла вшанувати пам'ять свого чоловіка Тараса Спащенка. Згадує, він без вагань пішов служити в перші дні повномасштабної війни. Боєць дев'яносто третьої бригади загинув другого червня дві тисячі двадцять другого року. Жінка додає, їхні діти і досі не пережили втрату батька.
Подзвонили побратими і сказали, що вивезли його, що він двохсотий без ознак життя. І був танковий бій, і його просто його мали поміняти в той день, і ну, буквально півгодинки не встигли його вивезти звідти.
На території скверу п'ятнадцять конструкцій, на кожній по три фото загиблих захисників. Банери змінні. Щомісяця тут з'являтимуться світлини інших військовослужбовців, які віддали життя за Україну. Мирослава Заблуда, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.